Піца. Tieni, Джада. Наскільки горячо, ви собі не можете представляти. Ми втікли, походили, не знаю, може, годинку, і ми назад пішли, бо це неможливо. Це неможливо ходити. Тут Джада ще воду має. Джада, ти що? Vai, apri. Apri. Подивимося, що вона має. Сьогодні щось має смачне. Ось пенсіонери як. Оп, помаленьку. Ой-ой-ой. Оп, зійшов. Ой, я сяду тут в холодочку. Джади мама каже, що дати, піцу чи на морики, що перекусити? Піцу чи банан? Я кажу, банан. А вона пізніше подумала на одну хвилинку, каже, я дам піцу, бо ця піца завтра буде недобра. І це правда є, піца сьогодні добра. Завтра вона може бути добра, її можна підігріти, але все-таки ліпше, як ти вже гроші заплатила. Дивись, Джада, як ти це їш? З папером. Fammi vedere, Джада, ti apro. Та верх, низ, де це верх, а де низ є? Ну, наверхом взяла. І краще з'їсти, людина заплатила гроші, <laughs> краще сьогодні з'їсти. А я ось тут зараз ще Джаду угощу. Я ці фіки взяла. Чекайте. Такі великі-великі, в мене в хаті багато є. Я її зараз угощу. Ось такі фіки. Фіки — це інжир, дорогенький, білий інжир. Бачите, він такий ніби жовтенький, ніби білий. От для чого їй це тісто? Я би отакі своїй дитині ніколи, ніколи не давала. Вона ж не просить, вона ж не вибирає. Для чого їй цього тіста? Вона ж так лишній вагу має. Дівчинка доросла, 32 роки, екзамени не дуже. Фрукти. Я їй вже сто раз мамі говорила, кажу, дай от яблуко, навіть не розріж на четверо, то яблуко, і нехай гризе дитина. А вона би гризла яблуко, дуже добре. Хочеш, шкірку зріж, хочеш, не зрізай. Яблуко теж добре, воно не буде хляпати, не треба вимазуватися, плямів не буде робити. Це от такі гарні помиті, бачите? Ото є м'ята, це все можна їсти. Абсолютно. Я зі шкіркою все-все їм. Джада, ну, дивись. Їсть, а тут во пошарить по сумках, любить шарити. Що мені з'їсти оце одну? Зараз я вкушу теж. Думала не їсти, думаю, зараз дам Джаді дві штуки. Ну, я приготувала одну для себе, одну для неї. Але ідеально. Німецька машина. Де написано, Мерседес.
Бачите, плаче. Нормальна дитина, дали їй їсти, дали їй морозиво, цукорок, піцу, вона зараз заспокоїться, їсть спокійно. А їй дати що-небудь в такому стані, якщо вона нервова, дай їй цукорок, вона його навіть не зрозуміє, як вона його з'їла. Угу. Дуже-дуже не є сильно солодкий. Ось якраз таки, знаєте, таке от вкусити, пожувати, є що їсти. Дуже сочне. Вітамінів багато. І калорій теж дуже багато. Сеньора з паличкою йде. Джада, може, ти не хочеш тої піци, то бери оце їж, а? Не хоче. Не знаю. Я би їй не давала ту піцу. Завтра поїду на море цілий день і я гарно відпочину. Сама одна. Люди бояться. Думають, що вона може, знаєте, буде агресивна або ще щось. Вона ніколи не агресивна. Для чого тобі це? Для чого тобі оце? Я би вже це в мусор викинула, Джада. Ти що, це будеш доїдати? Ну, доїдай, доїдай. А, вже все? А ну, давай. Браво. Джада, дивись, яка сюрприза. Оце є тіні. Оце є красота. Ой! Що ж ти, бідненька, не знаю, що з тим робити. Помаленьку їсть. Опа, пішло. <laughs> Ото є красота, Джада. І їж, і п'єш. О, і солодке. Що, більше не будеш? А ніж пошкрябала. <laughs> Де та красота? От, оце смачне, оце і їж, і п'єш, і солодке, і легке, і з вітамінами, і велике, і красиве, і зріле. О, тут замітає, от як гризе, бачите? Не лишить навіть крапельки. Цю піцу що мені? І зараз я її викину. Ну, я її попробую ще дати, бо як я буду, мама дитині дала, я ж не можу викидати. Така зелень тут от є. І така от лавочка. Що ти спалахтала вже все? От бачите, що діти хочуть? Та не діти хочуть, то старі хочуть, молоді хочуть, всі хочуть. Фруктів хочеться. Будеш ще їсти, Джада? Мадонна. Вона після того вона вже не хоче, бо вона вже солодким заїла. Вона теж не дурна, вона знає, що добре, а що не добре. А може, ще буде їсти.
У нас тут такі пальми, бачите, такі якісь нещасні пальми. Високі, худенькі, зелені бракує, дерев бракує. Оця стоянка, вона платна. Я не знаю скільки, я завжди тут шукаю безплатно. Завжди. Я ніколи ніде не плачу. Лишу чуть-чуть далі і пішки. Нащо мені отут на саме море машиною під'їжджати? А люди під'їжджають і платять. Платіть, мені ще будете бідні на старість. Так як багато італійців. Наліво, направо гроші викидають, мені ще пенсія маленька, в аптеку треба ходити, і підеш один раз в аптеку, вже 50 євро ти стратила, плачуть, ліки дуже дорогі. Багато тут їм дають безплатно. Наприклад, хто має таку хворобу, яка вже не виліковується ніколи, яка вона буде назавжди, чи проблеми зі серцем назавжди, чи, наприклад, діабет назавжди, багато таких, або, наприклад, там артрозі ні, але артрити прогресиво називаються, артрит такий прогресивний, теж дають багато безплатно. Багато безплатно, але багато треба платити. Багато треба платити. І тоді італійці починають плакати. А тоді баданти треба ще взяти. І не одну, деколи дві баданти треба взяти. От про старість треба думати. Як ти є молода людина ще, вже ота як я. І для чого викидати наліво, направо? Я молода, я собі лишила тільки в користь, далеко машину я залишила. І все, і ногами сюди пішки прийшла. То є розум, то є гарний, таку пораду я вам даю. Все, Джада спалахтала все. Ти що, все, Джада, з'їла? Навіть все, навіть кінчик не лишиш. Голодна була, бідна, вона заспокоїться. Я би ту піцу ніколи не давала. Для чого то хлібне, таке мучне? Фрукт саме найліпше. Любий фрукт. Ще води трохи є. Якщо їй не вистачить, я ще в машині маю. А то моя бутилка отака, я завжди беру, бачите? От, Вільмора я в даний час ми п'ємо для дітей, мало содіо. Я вам розказувала про воду, яку ми п'ємо. Це теж дорога вода. Вона мені в сумку та якби деколи не влазиться, то я беру і її ось так згинаю. А я беру більше, ніж літру води. Я повну бутилку з дому не беру, але отак, знаєте, не повну 1,5-літрову бутилку. Зараз поп'ю.
Вау. Треба добре закривати. У нас тепер останніх півроку зробили такі корки, що вони не відкриваються. Бачите, їх інакше зробили. Колись корок ставив, корок десь там. Я довго не могла привикнути, як то так, що корок не відривається. А тепер і треба гарно закрити, бо як погано закрив, і гарно, то без проблем, я просто одною рукою. Бачите, о, закрила. І в Джади теж так само. Любі соки, любе все, все, корок не відриваєш, так, щоб його не загубити, щоб це все гігієнічно було. Бачите, от треба провірити. Не тече вода, не тече. Завжди треба провіряти, бо вже пару разів мені в сумку натекло води багато. Я Джада особливо, як це все треба викинути зараз буде. Ой, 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 mannaggia. Супермеркато Емі, у нас таке супермеркато є Емі. Dai, Giada, bevi acqua. Bevi acqua, bevi un po'. Йдемо до машини, йдемо, бо тут вже якось трошки легше. А, чому легше? Бо ми ж тут в тіні сидимо. Я думаю, боже, щось погода помінялася, так гарно стало, так, знаєте, прохладно стало. Тому що ми не на сонці, от де ми сидимо. Тут повна тінь. Повна, повна тінь. Дорогесенькі мої. І тому так гарно сидіти, а на сонці воно прямо припікає. І то перший раз за всю весну. О, вже не закрила. Таке платтячко, бачите, таке легке, воно не є аж таке сильно погане. Ось в таких шортах йдуть довгих, так як я вам казала. Дитина в довгих, вони в воду так підуть в тих шортах. В довгих, і тато теж в довгих. Все, Джада, ти закрила чи не закрила мою цю от таке моє? Окей, йдемо, все, пішли. Йдемо. Йдемо ще чуть-чуть півгодинки походимо, а пізніше йдемо у машину. Джада мусить пошустати. Пошустати в моїй сумці, мусить. Вона <laughs> Ой, о, не. І що? Просто вона дуже любить сумки і там все відкривати. Вона навіть нічого не витягає. Вона любить всі кишені. Відкрив, закрив, відкрив, закрив. Всі замки вона дуже любить. Ну нічого. Все, закрила. Вау, закрила, закрила. Все, ще одна кишеня. Ще один замок. Провірила, запхала. Все, закрила. Вау! Все, всі сумки закриті. <laughs> Всі замки закриті, дорогенькі мої, закриті. І це дуже добре.